Пане Олексій, ще одне останнє вже запитання, крайнє, будемо вас відпускати і дякувати, що приділили нам час. Цього тижня весь світ, і в тому числі ми побачили, наскільки є слабкою протиповітряна оборона Російської Федерації. Вибухало після якихось прильотів, ми не знаємо достеменно від кого, в Саратовській області, це Енгельс та в аеропорті Дягілєво, це 600-700 кілометрів вглиб Російської Федерації. На що здатна Україна, на які відповіді здатна Україна, якщо Росія буде продовжувати ракетний терор?
Ми здатні будемо на все, тому що те, що стосується наших інтересів, ми нікого питати не будемо. Куди нам треба, де ми маємо бити ворога, тому що ворог знаходиться у нас, починаючи від кордонів, які є з нашої території, закінчуючи Владивостоком. От, і питати в кого, куди ми маємо, як ми маємо нищити ворога, ми ні в кого не збираємося. От, це так, щоб розуміли ті, там, дехто зараз нам радить, що нам робити для того, щоб там щось не загострювати, так воно у нас загострено вже <clears throat> не тільки після 24 лютого, але воно загострено вже роки, роки, роки. І ті люди, які поклали життя на свою незалежність, ми не можемо їх зрадити і не можемо не відповісти тому агресору, який постійно зазіхає на нашу територію.